Друге моє відео о поверненні мене з Америки в Україну. Зараз ви побачите, я розповім. Я прилетіла з Сіетлу у Стамбул. Ввечері я прилетіла, номер в отелі був заброньований. Це вже ранок, я вийшла з номера подивитися. Бачите, продають тут просто на вулиці біля отелю фрукти, банани. Тут указані ціни. Правда, я не знаю, як тут ціни по кілограму. Це кафе. Напроти був магазинчик, я собі дещо купила, щоб, знаєте, перекусити, тому що автобус мій на Львів увечері. Оце двері в отель. Це такі сходи я підіймалася. Напроти консьєрж, отут збоку. Це ліфт. Заходжу я в ліфт, зайшла вже. Їду на поверх. Безшумний ліфт, зовсім його не чути було. Майже не чути. Жила я на 5-му поверсі. Так, знаєте, з вулички, якби йшла, то й не скажеш, що це отель. Просто двері і все, і напис. От в цьому номері я жила. Як повсюди тепер замки відкриваються карточкою. Дуже великий номер, такий, знаєте, для двох, ну, можна і для трьох людей. Оце кухня. Нічим я не користувалася. Холодильник.
По праву сторону розташована така кімнатка, де людина може собі погладити, попрасувати одяг, пралка. Перевіряю, чи добре світло виключила. По ліву сторону ванна кімната, туалет і душова кабіна, ванна разом. Я користувалася душом. От. Вода гаряча, холодна, ну, як положено. Миючі засоби були. Це я показалася вам, знімаю. І дуже-дуже тепло було. І коли мене поселяли, показав цей мужчина на температурний режим. Ну, я сказала, щоб зменшив на 3 градуси. 24, по-моєму, він залишив градуси. Таке величезне ліжко, столик, телевізор, мої речі. І велика-велика така тераса, такий балкон величезний, зелень. Я відкривала вікно, двері на провітрювання. Але в Турції теж було прохолодно, так як і в Сіетлі. Прохолодно. Для мене такий, знаєте, дуже великий контраст з Гаваїв, з теплоти потрапити в такий холод. Але помаленьку, помаленьку треба було привикати, тому що в Україні теж не спекотно. Весна, крісла, шафа, сейф для цінних речей, такі полички. Ну, це, знаєте, хто заселяється на довготривалий час, то можна викладати щось. Ну, а в мене одна сумочка і, ну, цей ноутбук, макбук.
Розклад. Отака погода в Турції стояла на той час, дощило, але не було холодно сильно, ну і не тепло, звісно. І навіть не здогадувалася, що мене чекає попереду. Хоча мені людина сказала, от жіночка україномовна, сиділа на касі і сказала, що з цим паспортом мене болгари не пропустять. І дійсно так і було. Проїхала я границю Турції, поставили штамп, а на болгарській границі, на болгарському кордоні мене не пропустили. Тут зазняла такий кусочок, носили чай, кофе, <laughs> хто що хотів. Я, як завжди, воду п'ю. В дорогу боюсь наїдатися, тільки пила.
Пожалуйста, черный кофе, черный кофе. Так, сколько?
Що поробиш? Поїздка не здійснилася. Гроші за квиток пропали, і ще мене й повернули назад повернули. Ішов автобус якраз добре, і мене одну з автобусу повернули, тому що в мене не біометричний паспорт. Якби ще була віза, могли пропустити. А так, ні того, ні того немає, і мене повернули. Звісно, дуже була розстроєна, не можу вам навіть передати словами. Але приїхала, поселилася в гостиниці, переночувала, повідомила про все сина, і ми все-все переіграли. Це я ще показала номер, де я переночувала одну ніч, виходить, і ще на одну ніч залишилася. От, син мені забронював, заплатив за квиток. Вирішили полетіти на Кишинів, тому що це один такий варіант, що беруть всіх українців з різними паспортами, і з закордонними паспортами, і з біометричними. От. Так як в мене не біометричний, а просто закордонний, то мене взяли. Це відео я просто озвучую, тому що сил не було, була дуже втомлена.
От. І не знаю навіть, чи це відео ви побачите, чи буду я це вам розповідати, чи ні. В страшному сні я би не могла собі передбачити, що таке зі мною буде, що таке буде моє повернення додому в рідну домівку, в Україну. Оце я зайшла, сніданок такий, бачите. От. Дуже голосно, гучно лунала музика і вирішила відключити. І отак голосом вам наговорюю. Була дуже голодна, добу не їла, тільки пила, набрала собі дуже багатенько всього, але половину прийшлось лишити, тому що неможливо стільки з'їсти. І вже на обід я не ходила. В гостиниці було заплановано, що і сніданок, і обід. Але мені хватило сніданку на цілий день. От. Готель заплатила 60, получається 60 доларів за добу. Так як дві доби, значить, не повних дві, 120 доларів. Дуже смачна ця зупка була, цей супчик дуже смачний. Оливки щось мені не зайшли. Взяла три види сиру. Сири дуже смачні, крім того такого жовтенького, він оказався дуже солений. А цей супчик, безподобний, безподобний. Чай ще я собі зробила, там такі сушені були і грейпфрукт, і лимон, і кусочок хлібчика я з'їла.